S E O – це не просто набір технічних правил, це серце вашого онлайн-бізнесу. Адже саме від того, як вас бачать пошукові системи, залежить, чи знайдуть вас клієнти, чи підуть до конкурентів. Але проблема в тому, що багато продавців роблять типові помилки, які не просто не допомагають, а реально шкодять сайту. Тож давайте розберемося, чого точно не варто робити. Перше – це ігнорування мобільної оптимізації. Зараз більшість покупців заходять на сайт із телефону. І якщо ваш магазин виглядає незручно, повільно відкривається або просто ламається на екрані смартфона, все, клієнт пішов. А пошукові системи такі сайти одразу знижують у видачі. Друге – це використання чорних методів S E O, тобто приховані тексти, клоакінг, куплені посилання. Усе це вже давно не працює. Google і Shopify дуже швидко виявляють такі трюки, і сайт може просто зникнути з результатів пошуку. Третє – відсутність якісних зворотніх посилань. Не кількість, а саме якість має значення. Якщо на вас посилаються випадкові або сумнівні сайти, це знижує довіру пошукових систем. Працюйте над тим, щоб ваш магазин згадували авторитетні ресурси, блоги, медіа або партнери. Четверте – слабкий контент. Копіювання чужих текстів – це шлях у нікуди. Пошуковики бачать, де оригінал, а де копія. Тож варто інвестувати час у створення унікальних описів товарів, корисних статей і порад для покупців. Ваш контент – це ваша експертність. П'яте – відсутність аналітики. Без цифр ви не зрозумієте, що працює, а що ні. Google Analytics, Search Console – це не просто інструменти, це ваш навігатор. І головне, пам'ятайте, S E O не дає результату миттєво. Це марафон, а не спринт. Але якщо ви все зробите правильно, результат буде стабільним і довготривалим. Тож уникайте цих типових помилок, покращуйте структуру сайту, оновлюйте контент і не забувайте, що хороша оптимізація – це найкраща інвестиція в майбутні продажі вашого Shopify магазину.